Як народ забув свою мову. Колись дуже давно жив на землі народ. Це було дуже сильне і красиве плем'я. Та була у них одна велика біда. Не мали вони мови. Зовсім не могли розмовляти, співати пісень, вимовити слів радості й любові. А винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею мову, і вона пішла від них, забравши з собою слова квіти. Оніміле плем'я давно пошкодувало б, що скоїло таке, та часу назад не повернеш. У тому племені по сусідству жили дівчинка з довгою косою, добрим серцем і великими, як небо, очима, та хлопчик, який чудово грав на сопільці. Хлопчик часто заходив до сусідів, щоб подивитися на прекрасні вишиванки дівчинки, а вона заслуховувалася його грою. Та діти відчували, як тяжко горює їх народ без мови, бо не могли висловити своїх думок і почуттів. Хлопчик та дівчинка вирішили відшукати мову, попросити в неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова квіти. Та як же вони обізвуться до мови? Як скажуть, чому прийшли? Дівчинка вирішила вишити їхнє прохання на рушникові. Він вийшов прекрасним, а хлопчик спробував домовитись через гру на сопільці. Діти довго шукали фею, знайшли її серед величезного поля, засіяного квітами словами. Діти показали свої дари. Побачивши рукоділля дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла і пішла за дітьми, понесла мову людям. З низько схиленими головами, з пошаною зустрічала плем'я мову. Радості не було меж. Вдихнули люди аромат чарівних квітів і заговорили, заспівали від щастя. З того часу бережуть вони слова квіти, шанують мову як найбільший, найкоштовніший скарб.